Слава Богу за це служіння, за братів, сестер, які нам служили. Також хочу поділитися місцями Слова Божого про таку тему, як наші слова, про силу наших слів. Ми бачили, ну, в житті нашому, які вони бувають, вплив мають, десь ми можемо словом образити, словом підкріпити. І бачимо, що на, на самому початку Бог все своїми словами створив, сам сказав, що його Син Ісус Христос є тим Словом. І перше місце, яке я хотів би зачитати, перша річ, на що можемо поділити наші слова по таких критеріях, як благословіння і прокляття. двадцять сьомий розділ Буття, тридцять четвертий, тридцять п'ятий, тридцять восьмий вірш. І затремтів Ісак дуже великим трепетом і сказав, хто ж це, тридцять четвертий вірш. Ісав, вислухавши слова батька свого, закричав криком гучним та дуже гірким і сказав батьку, батькові своєму, «Батько мій, благослови і мене». Але він сказав, брат твій прийшов і хитрістю і взяв благословіння твоє. І тридцять восьмий вірш. Але Ісав сказав батькові своєму, невже, батько мій, одне в тебе благословіння, благослови і мене, батько мій. І підняв Ісак, Ісав голос свій і заплакав. Ми добре пам'ятаємо цю подію. Ісак благословляти мав Ісава, але Яків хитрістю прийшов, обманом взяв благословіння Ісавове, і батько благословив його. І до кінця може виникати багато запитань, чому так, чому Бог допустив, що Яків обманув Іс, Я, Ісав, вибачаюсь, Ісак обманув Я, Якова, свого батька, чому він не сказав, ти мене обманув, тепер це благословення буде тобі прокляттям, чому ті слова, які сказав батько, вони вже, він розумів, що їх не можна поміняти, те, що він сказав, що твій брат, вони будуть служити тобі, і він міг сказати, що ти обманув, тепер я поміняю, тепер я благословлю Ісава, а тебе вже не благословлю. І ми можемо побачити, що все-таки слова, їх не можна десь повернути. Він би міг вибачитись, щось сказати, щось поправити, але в цьому прикладі ми можемо побачити, що ті слова, які вони були десь сказані, те, що ми ну, проголосили, воно вже десь зафіксувалося. Інший приклад, який також далі я хотів згадати, і, і можливо, я потім далі згадаю, також про вбуття, але зараз наступний приклад, який я хотів би також схожий зачитати, там схожа думка, це четверта книга Це книга чисел, двадцять другий розділ, дванадцятий вірш. «І сказав Бог Валааму: не йди з ними, не проклинай народа мого, народу цього, бо він благословенний». Ми пам'ятаємо подію, Балак нанімав Валаама, щоб він проклинав, е, навпаки, ну да, щоб Валаам проклинав ізраїльський народ, але Бог йому сказав, щоб він цього не робив. І в нас може виникнути також запитання, то яка різниця, якщо, читаючи в Біблії, ми бачимо, Бог каже, що незаслужене прокляття, воно не збудеться, і чому Бог забороняв, щоб Валак проклинав ізраїльський народ? Можливо, б ті слова не мали ніякої сили, але чомусь Бог, маючи якісь стосунки з цим, з цією людиною, Бог говорив з ним, хоч він, здається, був не з народу ізраїльського, але Бог все одно забороняв проклинати ізраїльський народ. І ми пам'ятаємо, що не раз він, навпаки, благословляв ізраїльський народ, і це також нам показує цей приклад про те, що для Бога важливо ті слова, які ми говоримо, ми не можемо їх сказати і потім сказати, що я пожартував чи ще щось. Ми розуміємо, що Бог дуже уважний є до наших слів. Наступні місця це з Нового Заповіту хотів би зачитати. Матфія, двадцять перший розділ, вісімнадцятий вірш. Ця подія відбулася з Ісусом Христом з учнями, коли вони проповідували, і написано: «А вранці, повертаючись в місто, він зголоднів, і, побачивши при дорозі одну смоківницю, підійшов до неї і нічого не знайшов на ній, крім самого листя, і говорить їй: нехай повік не буде в тебе плоду. І смоківниця відразу ж всохла. Бачучи це, учні здивувались і говорили: як це відразу всохла смоковниця? Ісус сказав їм у відповідь: істину кажу вам, якщо будете мати віру і не матимете сумніву, то не тільки вчините те, що із смоковницею сталося, але як і горі цій скажете, зрушся і кинься в море, буде. І все, чого ви попросите в молитві з вірою, одержите. До кінця ми можемо також не зрозуміти, дають різні коментарі, показують, що про те, що наша, ну, ми як смоковниця, не раз Христос на прикладі смоковниці говорив, яку мали зрубати, тому що вона не приносила плоду. Чомусь Христос зробив таке чудо. Зазвичай Він робив, зціляв людей, воскрешав людей, виганяв нечистих духів, але тут Він зробив на дереві таке чудо, що учні здивувалися, вони розуміли, що ця надприродна яка сила була, яку Христос сказав, що ті слова засохла та смоковниця, і вони Інший євангелист, я забув, чи хто чи Лука писав, що на наступний день зранку, але все одно ми розуміємо, що так швидко дерево просто не може всохнути навіть за одну ніч. І цим прикладом я розумію, що Христос хотів показати нам про ту важливість наших слів, які ми також говоримо, так як Христос сказав, і в кінці Він, підводячи підсумок, каже, що все, ви будете, все, що ви будете в молитві просити з вірою, те одержите. І це показує ту силу слів, коли ми віримо, коли ми впевнені, що в те, що ми молимося, в те, що ми говоримо, що то є згідно Божої волі, згідно Божого Слова, то Бог сильний дати нам відповідь. Навіть Христос навів таку метафору, що не тільки смоковниця, а гора, оця, він сказав учням, вона може кинутись в море, якщо ви так будете, їй скажете з вірою. І це місце воно також показує про ту велику силу наших слів, які вони можуть мати. Можливо, ми до кінця можемо цього не усвідомлювати, десь вони в духовному світі щось більше відіграє важливість, але вони є важливими. Інші місця, я зачитаю, скорочено зацитую. Це Матвія п'ять сорок чотири, Христос говорив: «А я ж кажу вам, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, котрі ненавидять вас, моліться за тих, хто кривдить вас і переслідує вас». Тут Христос, проповідуючи в Нагорній проповіді, Він показує ті принципи, які є в Його царстві, Його вчення, і Він говорить, що в світі цьому десь ненавидять ворогів, але Він тут каже, що ви навпаки благословляйте тих, які проклинають вас, і це показує також для нас, що Богові не байдужі наші слова, навіть, можливо, то та людина заслуговує тих слів, ще щось, можливо, вона справді ображає нас, але Христос каже, як ми маємо відплачувати, ми маємо молитись за тих, хто нас кривдить, і благословляти тих, хто нас проклинає. Інші місця вони також, Лука схоже місце писав, що ми маємо благословляти тих, які проклинають. Павло до римлян писав також: благословляйте тих, хто переслідує вас, благословляйте, а не проклинайте. Петро також писав: не відплачуйте злом за зло і образою за образу, а навпаки, благословляйте, знаючи, що ви на це покликані, щоб успадкувати благословіння. І можна згадати також, і Яків писав, він великий розділ писав, велику частину своїх слів, він приділив тому, яку мають силу наш язик, що, порівнюючи його, можемо згадати до корабля, що язик то є руль, який керує тим кораблем, язик є як той вогонь, але я хотів би нагадати також з послання Якова один, два віршика. Це третій розділ, дев'ятий, десятий вірш.
Тут він підводить такий підсумок. Ним ми благословляємо Бога і Отця, і ним проклинаємо людей, створених за подобою Божою. З тих самих уст виходить благословіння і прокляття, брати мої, цього не повинно бути. І далі він порівнює наші слова з джерелом води. Він каже, що хіба з одного джерела витікає солодка, гірка вода. Так само він показує цим прикладом, що не може з наших уст виходити благословіння і разом з тим прокляття, не можуть виходити якісь добрі і разом з тим погані, якісь скверні слова. І тут він підводить підсумок, що ми не можемо прославляти Бога, благословляти Бога, Його ім'я, називатися Його дітьми і разом з тим проклинати людей, створених за подобою Божою. І це місце воно показує нам, що Бо дуже є важливо таке ставлення до наших слів і такий підсумок, який би можна було підвести цей блок благословіння і прокляття. Це до Колосянам чотири шість написано: «Слово ваше нехай буде завжди з благодаттю, приплавлене сіллю, щоб ви знали, як відповідати кожному». І хотілося б, щоб Бог допомагав нам, розуміючи, яку важливу е, таку перевагу Бог надає нашим словам, як Він до них ставиться, щоб ми також обачливо відносились до них і навпаки, щоб наші слова вони приносили благословіння і благословляли. Наступний розділ я поділив слова такі, які є пусті слова і які є корисні слова. Можливо, то не є слова благословіння, прокляття, але ми можемо говорити якісь слова, які можуть, ну, не бути прокляттям, не бути якісь такі, але вони є просто пустими і непотрібними. Наприклад, я готував цю проповідь до недільного служіння, але в нас був гость, ми залишили йому місце, і я, готуючись, помічав неодноразово, що більше ми спілкуємося десь в сім'ї, з дітьми, з дружиною, і ми більше говоримо, і десь частіше там согрішаємо словами. І помічав, як я просто міг сказати якісь слова своєму сину, такі, вроді безобідні, я міг сказати йому: давай швидше вдівайся, бо ми зараз швиденько поїдемо, а ти вже не встигнеш, то підеш сам пішки. І я побачив, що як він, ну, просто злякався, десь його це, як, не знаю, на рівні підсвідомості. Я, ну, для мене це така є трохи проблема, я можу йому півгодини говорити, що він починав збиратися, він не слухався. Я просто так сказав, вроді нічого поганого не сказав, що ми поїдемо, а ти підеш пішки ззаді додому. І він настільки цього просто злякався, цих слів, і я зрозумів, що я не можу так просто десь легковажно говорити якісь такі пусті слова, які вони можуть дитину, яка є ще не сформована, яка як те молоде деревце. Ці такі слова, вони можуть бути схожі десь як е, необережний просто такий удар сокирою по цьому молодому деревцю, і воно може ці такі е, рани калічити це молоде деревце, цю дитину. І я побачив для себе, настільки важливо мені особисто для себе пильнувати над моїми словами.
Місця Слова Божого, які я хотів би підкріпити цією думкою про наші ті слова, які можуть бути пусті, і добрі слова, які вони мають бути, це Єфесянам чотири шість, вибачаюсь, п'ять чотири. Також лихослівля, марнослівля та жарти не личать вам, а краще подяка. І багато інших місць ми можемо згадувати, де Боже Слово забороняє нам якісь е, погані слова, лихословля, сквернослов'я, що навіть не мають в нас, в нашому, ну, в нашому не то що устах, в нашому серці десь навіть бути ті слова. І Христос також показав, був, я хотів, хочу зачитати також це місце Матфія п'ять двадцять два. Це знову в Нагорній проповіді він говорив про важливість наших слів, і він сказав: «А я кажу вам, що всякий, хто гнівається на брата свого без причини, підлягає суду, а хто скаже на брата свого нікчемний, підлягає суду, а хто скаже безумний, підлягає пекельному вогню». І ми бачимо, вроді Христос не навів такі якісь жахливі слова, Він не сказав якісь такі погані слова, Він сказав просто, можна сказати, на людину нікчемна, безумна, і Він каже, що ця людина вже підлягає суду, а та людина підлягає пекельному вогню. І це показує, наскільки Бог також пильнує над тим нашими словами, де ми говоримо, можливо, то і справді може бути так, ми можемо десь просто подумаємо, що ми констатуємо факт, воно так є, але ми розуміємо, що, що ми не маємо ні на брата свого, ні на когось іншого говорити. І в противагу це місце Христос говорить тому, що Він каже, що написано в Старому Заповіті було «не вбивай, а хто вб'є, підлягає суду». А тут Христос піднімається на вищий рівень, Він каже, що ми навіть не маємо без причини гніватись на брата, без причини говорити на нього такі слова. І також, роздумуючи над цим, я згадував, як часто десь, будучи ще дитиною, навчаючись, недобре в мене виходило десь, можливо, всьому навчатися. І, можливо, мама так говорила, що ну, не виходить щось ще в мене, і вона могла просто констатувати факт, що от нерозумний, ще щось. Але я пам'ятаю, що завжди, коли десь таке батько чув, він завжди, скажімо так, присікав і навпаки говорив, що ні, він розумний, він буде е, хорошо знати, він буде хорошо навчатися. І я розумію, що десь і десь, можливо, це від батька так передалось, навчилось, щоб так уважно відносити до тих слів, які ми можемо говорити, десь можемо їх сказати просто, е, ну так, легковажно, не, не задумуючись, можемо десь в шутку щось сказати. Але ми розуміємо, що про важливість тих слів, які ми говоримо, воно десь є, має вплив. Наступне місце, яке також, це Матфія, дванадцятий розділ, тридцять шостий вірш, знову Христос говорить.
Про, про наші слова. «Кажу вам, що за всяке пусте слово, яке скажуть люди, вони дадуть відповідь в день суду, бо зі слів своїх будеш виправданий і зі слів своїх будеш осуджений». І ми бачимо, що не просто ну, Христос говорить, що це погано чи ще щось. Він каже, що нам потрібно буде віддавати, давати відповідь за всі наші слова, які ми говорили, за всякі пусті слова, за те, що воно було десь даремне, непотрібне, воно не приносило ніякого збудування, нам потрібно буде давати відповідь за наші слова в день суду. І хотілося б, щоб ми не були в такому положенні, що нам не буде чим виправдатись, як виправдатись. І Христос каже, що ти сам будеш своїми словами осуджений і будеш виправданий своїми словами. Хай Бог допоможе нам, щоб ми пильнували над нашими словами. Хороший приклад, нагадаю, це коли Яків, також він хотів завоювати перворідство з Ісава, і Ісав знехтував, він сказав, яка мені користь, ось я помираю, що мені користь із того перворідства. Яків сказав, поклянись, що буде моє перворідство. Він просто поклявся, сказав, що е, ну, він продав своє перворідство, ми пам'ятаємо за той суп, за ту похльобку. І це показує, настільки важливо нам десь не відноситись легковажно до наших слів, те, що ми говоримо, ми можемо щось сказати, ще щось, і, скажімо так, десь своїми словами навести на себе якесь прокляття, втратити якесь благословіння, просто необережно, легковажно сказавши якісь слова, в незручний якийсь час, так само, як то зробив Ісав. І на противагу, наші слова, вони мають бути, це Якова один дев'ятнадцять, записано, я зачитаю. Тому, брати мої любі, нехай кожна людина буде скорою на слухання, повільною на слова, повільною на гнів. І тут він говорить, що нам потрібно бути швидкими для того, щоб слухати, а повільними для того, щоб говорити. В першу чергу, щоб ми уважно думали, що ми хочемо сказати, які ми хочемо слова сказати. І він каже навпаки, щоб ми краще були швидкими не на слова, а на те, щоб послухати. І інший розділ, це я коротко вже скажу, ми можемо нашими словами також десь перемагати, можемо нашими словами десь навпаки себе, скажімо так, заганяти в якийсь страх, якийсь відчай, якийсь ропот впадати нашими словами. Але ми бачимо, що і разом з тим Божим Словом ми можемо зміцнятися. Перше місце, яке я хотів би також зачитаю, інші, можливо, зацитую, це Єфесянам шість, сімнадцять. «Візьміть і шолом спасіння, і меч духовний, який є Слово Боже». Є інше місце також євреям написано, що Слово Боже, воно як той меч двосічний, воно є гостріше за нього. І ми розуміємо, для того, щоб нам перемагати, нам потрібно мати цей меч, мати це Слово Боже, нам потрібно ним, окрім того, що нам потрібно знати його, потрібно застосовувати цим мечом, перемагати десь ті, наступати на ті всякі якісь думки, може ворог посилати нам, нам потрібно мати цю духовну зброю, так само, як Христос, хороший є приклад, коли приходив диявол, спокусував його, Христос, цитуючи Слово Боже, Він перемагав ті спокуси, які приходили до нього. І підсумок – це також є місця в Псалмі багато. Коли приходили такі важкі обставини в життя Давида, він говорив, він уповав на Бога, він своїми словами це говорив, він проголошував те. Наприклад, такі місця: «Хай скажуть ті, що урятував їх Господь, що визволив їх Господь від руки ворога». В іншому псалмі: «Той скаже до Господа, охорона, твердиня моя, Бог мій, я надіюсь на нього». І сто сороковий псалом, третій вірш, такий підсумок всього цього, що я говорив. «Постав, Господи, варту біля уст моїх, охороняй двері губ моїх». Такі слова говорив Давид до Бога. І це показує, наскільки нам є важливо, щоб нам десь не впасти в відчай, щоб нам, коли приходять якісь спокуси, коли ворог може наганяти якийсь страх, може говорити, що Бог нас не любить, ми нікому не потрібні, ще якісь різні речі ворог може говорити, доводити до того, що покінчи з собою, ще щось, нам для цього потрібно знати Слово Боже, яке говорить зовсім те, що протилежне тому, що десь ворог може нам навіяти наші думки. А Слово, Слово Боже нам говорить, що Христос нас любить, що Він постраждав за нас, що Божа воля на те, щоб ми жили і проповідали про Божі діла. І хотілося б, щоб Бог допоміг нам для того, щоб нам в нашому житті перемагати, нам потрібно знати Слово Боже, нам потрібно його вивчати і застосовувати. Хай Бог допоможе нам, так як ми і отримавши дар Духа Святого, щоб і наші слова вони не огорчали Духа Святого, а навпаки, щоб ми більше перебували в тій молитві. Можливо, іншими мовами, коли ми молимося, то тоді ми більше збудовуємо себе. Він ходатайствує за нас тими невимовними зітханнями, коли ми молимося до Бога. І для себе я зробив такий висновок, готуючи цю проповідь, що наші слова, вони як мінімум в нашому житті мають не перечити Божому Слові, і якнайкраще це буде, коли наші слова будуть якнайбільше мати тих, мати Божого Слова, проголошувати те Боже Слово, ті Божі істини, коли наше життя воно буде відповідати Божому Слову. Хотілося б, щоб ми, так як сьогодні наша молодь, вони готували нам, що ми, нам важливо виконувати десь Божу волю, наводили приклади, як виконували Божу волю наші попередники, і хай Бог допоможе нам, щоб і ми не порушили Божу волю в нашому житті, в наших словах. Часто ми, як і вказав, що согрішаємо нашими устами, але хай Бог допоможе нам, щоб ми були в числі тих досконалих людей, які сильні обуздати свій язик і думати, що ми говоримо, коли ми говоримо, і пам'ятати, нам потрібно буде давати за ті слова відповідь перед Богом.